Без ексцесів та надзвичайних ситуацій впорались львівські надзвичайники із снігопадом, що тривав 21 та 22 березня. Кажуть, за 2 дні розчистили 3000 кілометрів автодоріг, відбуксирували майже 500 автотранспортних засобів. І навіть дороги державного значення не довелось перекривати. Усе завдяки злагодженим діям військовиків, рятувальників і, головне, потужної військової техніки.
Це техніка тягачі на базі Урала 4320, це інженерна техніка на базі гусениць, які дійсно в таких складних умовах єдині, які могли б виконати цю задачу, яка стояла.
Безперешкодно дістатись у всі населені пункти Львівщини уже сьогодні зранку можна було без проблем. Надзвичайники кажуть, до сюрпризу погоди були готові заздалегідь. Відтак цього разу спрацювали чи не найкраще з усіх областей, які потерпіли від снігопаду.
Всю техніку інженерну і тягачі, які були надані нам Збройних сил, ми вже поставили на ті місця, які в нас є проблемні. Я хочу вам сказати, що в нас вже це третій випадок, да, цього року, і ми вже настільки знаємо кожен кілометр траси Київ-Чоп, що ми відразу поставили там, де є проблеми. У нас з 27 по 29 числа очікується в гірській місцевість також ускладнені погодні умови. Лавинна небезпека і, крім того, понижена температура, і ще десь над Румунією там також створюється відповідний фронт, який може торкнутися наших питань.
Відтак надзвичайники розслаблятися не збираються. Кажуть, попереду нові випробування, ще тиждень зимової весни із таненням снігу. А тому уже зараз думають, як боротися з очікуваною повінню.